Усім мої вітанечка. Продовжимо десята практика. Як я і обіцяв, сьогодні буде статодинамічна розтяжка, вона буде більш м'якіша і мінімально по агресії. Ми будемо намагатися в маленькій амплітуді розтягуватись. Це не складно, але це правильна розтяжка, котра може допомогти вам у майбутньому. Дихати, як і у ті моменти, тобто видих, ми потягнулися, вдих, видих, потягнулися. Ми будемо робити в одному напрямку рухи. Мінімум переходів. Поїхали! Давайте почнемо з метелика. Але трохи інший. Ми ставимо ось так, ми вже робили такого метелика. Ставимо руку за себе, розгортаємо сонячне сплетіння у напрямку нашого правого коліна. Права рука стоїть. Вдих. Видих, відштовхнули від себе ногу. Ліву. Вдих. Видих, трохи відпустили. Вдих. Видих, більше штовхнули. Вдих. Видих, трохи відпустили. Вдих. Видих, від себе відштовхнули ногу. Вдих. Видих, відпустили. Вдих, ви можете трохи нижче руку покласти на середину стегна. Видих, відштовхнули від себе ногу. Вдих, видих, відпустили. Можете розгорнути, то ще більше штовхнути від себе. Вдих, видих, відштовхнули від себе ногу. Вдих, видих, трохи відпустили. Можете нижче піти. Вдих, видих, відштовхнули від себе ногу ще більше. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, штовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. І вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Йдемо на інший бік. Так само встали, руку поставили. Вдих, видих, відштовхнули від себе ногу. Сонячне сплетіння направлене у напрямку лівого коліна. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе.
Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Вдих, видих, відштовхнули від себе. Вдих, видих, відпустили. Далі ми працюємо, можливо, навіть давайте почнемо з звичайної маласани. Але ми будемо намагатися просто розгортати коліно. Але як? Розгорнули. Якщо вам буде так складно робити, якщо ви працюєте на носочках, да, то ви можете руками себе позаду страхувати. Вдих, видих. Розгорнули коліно настільки, наскільки це можливо. Вдих, видих, повернулися. Вдих, інший бік. Видих, вдих, видих, повернулися. Звичайна маласана. Вдих, видих, коліно в бік. Вдих, видих, розворот. Вдих, видих, коліно в бік. Вдих, видих, розворот. Все максимально просто. Вдих, видих, коліно в бік. Вдих, видих, розворот. Вдих, видих, коліно в бік. Вдих, видих, розворот. Якщо легко, коліно не кладемо, тримаємо у повітрі. Вдих, видих, коліно в бік. Так, складніше. Вдих, видих, розворот. Вдих, видих, коліно в бік. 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 Вдих, видих, розворот. І вдих, видих, коліно в бік. Вдих, видих, розворот. Далі Сідаємо в турецьку позу. Це не буде складна вправа. Ми сьогодні такий лайтовий режим для того, щоб покращити мобільність і сильно не вбитися. Долоні дивляться до неба. Це базова позиція, будь ласка, не підіймайте плечі, не сутульте спину. Щось підкладіть під сідниці, якщо вам складно, щоб висоту підвисити і у вас спина була рівна. Дуже важливо це робити. Руки в боки, вдих, видих. Що ми робимо в цьому напрямку? У нас ми малюємо ілюзорну лінію пряму. Ось так. Ми кладемо руку в одну в цю лінію і в цю ж лінію намагаємось поставити лікоть на підлогу. Таким чином ми йдемо. Тільки ось так не треба робити. Нам це не потрібно. Наші сідлові бугри знаходяться на підлозі. Таз не відриваємо. Тобто, якщо вам складно це зробити, ви поставили і трохи зігнули руки. Цього достатньо. Потім розгортаєтесь, лопатки звели разом, долоні дивляться до неба. Такого нам не треба. Намагаємось максимально плечі вниз і тримаємо. Добре? Тобто ми розгортаємо одну руку, база, розгортаємо іншу руку, база. Поїхали. Сіли в базову позицію, вдих, видих, нахил вправо, вдих, видих, базове положення, вдих, видих, нахил вліво, вдих, видих, базове положення, вдих, видих, нахил вправо, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вліво, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вправо, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вліво, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вправо, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вліво, вдих, видих, базове положення, вдих, видих вправо, вдих, видих, базове положення, і вдих, видих вліво, вдих, видих, базове положення. Розслабились. Далі ми лягаємо в шавасану.
Дихаємо тільки через ніс. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми відчуваємо потоки повітря у кінцівці носа. Глибокий вдих плавно змінюється на глибокий видих. Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Ми відчуваємо, як поток повітря входить через кінцівку носа, проходить по повітря крапельним шляхам, наповнює наші легені. І при видиху ми відчуваємо, начебто енергія розходиться від центру тулуба до кінцівок пальців та маківки голови. Ми спостерігаємо за нашим диханням. Ми не відчуваємо, де ми робимо вдих, де ми робимо видих.
Наше тіло формує, формує єдиний потік повітря. Між вдихом і видихом стираються кордони. Ми залишаємось спостерігачами за тим, що відбувається в нашому тілі. З кожним видихом ми відчуваємо, як наше тіло стає тяжеліше і тяжеліше. Ми відчуваємо, як вага нас притискає до підлоги. Ми не робимо супротиву. Ми приймаємо цю вагу, залишаючись спостерігачами. Ми намагаємось повністю розслабитись для того, щоб не відчувати важкості у якійсь ділянці. Ми відчуваємо, як нашу спину тисне підлога. Ми починаємо начебто роз... розтікатись по підлозі. Ми починаємо відчувати кожну ділянку нашого тіла. Ми відчуваємо, де є біль і де є дискомфорт. І ми приймаємо це. Ми намагаємось розслабити ті ділянки, котрі напружені.
Ми не обмежуємо себе у відчуттях. Вони з думками і емоціями то з'являються, то зникають. Ми їх не оцінюємо та даємо існувати. Ми їх не контролюємо та не чіпляємося. Ми їм даємо існувати так, як існує наша планета, так, як існує наше тіло. Ми направляємо всю увагу на сприйняття реального світу таким, який він є. Ми приймаємо цей момент, в котрому ми зараз є. Ми оцінюємо тільки те, що відбувається навколо, як реагує наше тіло, бо тіло є нашим інструментом, котре дає нам можливість досягати своїх цілей та приносити користь усім живим істотам. Ми вчимось відноситись до тіла свідомо, так як і відноситись до наших думок, емоцій та відчуттів, не оцінюючи їх, даючи існувати, як і усьому Всесвіту, розуміючи те, на що ми можемо впливати, на що ні. Ми робимо глибокий вдих і видих, розслабляємося. Відчиняємо очі і йдемо відпочивати, працювати. І до зустрічі у наступних відео.